Тільки саме найкраще враження від матчу. Не, не кожен раз такі зіркові футболісти приїжджають в Хмельницький, зокрема. Дуже приємно, тепла підтримка вболівальників. Наверно, вони згадали, як колись, як в старі добрі времена, як кажуть, грали для вболівальників. Дуже чудове, чудове свято. Хотілося б, щоб такі свята не тільки були на такі дати, які присвячуються загиблим людям, щоб після сезону ветерани не тільки київського «Динамо», Шахтаря, Сімферополя, от тут єднання на футбольному полі саме найкраще, на мій погляд.
Ну, чисто по грі, що скажете, як важко було грати з е, зірками, скажімо, світового рівня?
Ну що? Ні, воно не, не, не так важко. Вони грають і дають другим грати. Це дуже приємно, що так. Молодці, ніхто не, не тягне одіяло на себе, віддають все вчасно, видно. Майстерність футболістів дуже на високому рівні, хоча і закінчили грати в великий футбол, але виконавча майстерність залишилася.